В аеропорту Франкфурта, що в Німеччині, будують експериментальну дорогу. Вона має покриття з додаванням шкаралупи кеш'ю. Зазвичай асфальтобетон роблять із суміші бітуму та щебеню або піску, а до складу цього покриття входить так званий біобітум.
З погляду хімії бітум складається з двох компонентів – це асфальтени та мальти.
Anteilen. Das sind die sogenannten Asphaltene und die Maltene. Das ist ein Pulver und eine Flüssigkeit.
Це порошок і рідина, і зазвичай вони вже об'єднані в бітумі.
Die sind normalerweise im Bitumen immer schon fertig zusammen.
А ми постачаємо два компоненти окремо.
Und wir haben das jetzt aufgelöst, indem wir die beiden Bestandteile separat liefern.
Так можна робити біобітум з потрібними властивостями прямо на заводі.
Dadurch wird die Lieferkette kalt und wir können jedes Produkt, jedes Bitum mit den gewünschten Eigenschaften.
Зі слів розробників, біобітум складається з природної вуглеводневої смоли та органічного екстракту зі шкаралупи кеш'ю.
Для нас на цьому етапі важливі два аспекти.
Ja, also für uns sind zwei Punkte ganz wichtig an der Stelle. Zum einen die Qualität.
По-перше, ми очікуємо, що органічний бітум матиме вищу якість, бо він не залежить від складу сирої нафти.
Die erwarten wir, dass wir durch dieses Bio-Bitumen, dass wir eine viel höhere Qualität bekommen, weil wir nicht mehr diesen Schwankungen der Qualität.
І друге – це, звісно, зменшення викидів вуглецю.
Розробники стверджують, що асфальтобетон з додаванням біобітуму вдесятеро довговічніший за традиційне покриття, а шкаралупа кеш'ю, запресована в асфальт, не розкладатиметься. Це означає, що вуглекислий газ, що накопичився в ній, не потрапить до атмосфери. Довжина експериментальної дороги – 200 метрів. Водночас одну смугу зроблять зі звичайного асфальтобетону, а другу – з органічного. Фахівці кожні півроку протягом 2 років робитимуть виміри. Якщо біоасфальт покаже ліпші якості, ніж звичайний, то його і далі використовуватимуть для будівництва в аеропорту.